Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільське життя чи сільські будні. Я вже забуваю. Я вже так давно знімала щось, закидала на канал. Не знаю, про що вам розповідати. Наразі я ще знаходжуся в Польщі. Коли буду їхати додому, невідомо. Як сказати, сонечко, гарно. Красива країна, як на мій погляд, красиве місто, чистеньке. Як такого особого бажання їхати додому, як з інших робіт, наразі в мене не виникає. Робота подобається, усе добре, усе ок. Працюю, якщо кого цікавить, в середньому по 10 годин. Заробіток нормальний, стабільний, оплата щомісяця. Так що, хто дуже переживає, чи я ще є тут, чи мене немає, видихніть глибоко. Я є. <laughs> Нікуди я не пропала. Все у мене добре. Скучаю по дому, скучаю по дітях, скучаю за чоловіком, але після цього але йде багато-багато крапочок. Кожна людина має якісь після але свої крапочки. Кожна намагається вирішити оці крапочки, щоб їх було поменше. Але не все так просто в нашому житті. Тому якось так. Не знаю, про що вам розповідати, про що взагалі. Якоїсь такої теми, щоб була якась така нагальна тема, не знаю. Вже коли приїду додому, повернуся, тоді буде хазяйство, городи, поле, свинки. Можливо, ще щось з'явиться на нашій господарці. Ну, побачимо. Побачимо. Наперед нічого не забігаю і наперед нічого не планую.
Почула тут від своїх дівчат, бо вже якби своїх, я вже здружилася, вже майже 2 місяці я тут, що зарплатню не можна наперед рахувати. Бо коли ти дорахуєш її до закінчення, або щось, не дай Бог, захворіти, або ще щось трапиться, то краще я її не буду рахувати. А захворіти, друзі, тут, не знаю. Про це тяжко говорити, але це дуже тяжка тема в Європі, особливо тут, в Польщі. Але я стараюся не захворіти. Ну, дякую Богові, поки що це виходить, все добре. Ну і дякувати Богові. Ну, якось так. У мене сьогодні вихідний, законний вихідний, завтра вихідний, цілий день. Іду на роботу аж завтра вночі, на завтра на ніч. Тобто від завтрашньої вечора на понеділок. Понеділок ранком додому. Іду до зупинки, з зупинки забирає автобус. Як забирає? Міський автобус з доїздом до роботи. Все нормально. За скільки років, скільки я їжджу, кращої роботи і кращого житла я не бачила. Показувала я вам, яке житло в нас, у мене, де я живу на квартирі. Чотирьохкімнатна квартира з усіма зручностями. Як для мене, це дуже класно. Роботу вам не покажу, тому що у нас категорично заборонено телефони, навіть їх носити на робоче місце. Так що, якось так. Зараз іду трошки погуляю, прогуляюся, подихаю свіжим повітрям, тому що у хаті сидіти це, в принципі, неможливо, нереально. Якось хочеться трішки свіжого повітря. Хоча, ну, може би, якби поїхав в центр, може, щось би собі, якісь розваги знайшов. Але я щось не маю бажання нікуди їхати, тому поки що прогуляюся пішки.
Тут, знаєте, що я замітила? Тут такі якісь странні дерева, хоча я думаю, що це може клен, але це не схоже на клен. Не знаю. Ну, чесно сказати, дивіться. Це не клен. Це не клен. Клен не такий, і він не так цвіте. Не знаю, що це. Ростуть ці дерева побіля дороги. Дивіться, які китиці, яка краса. Оклен у нас це дуб. Оце дуб. Оце точно дуб. А оце не зрозуміло, що це таке. Добре. Іду я. Отримала замовлення від внучка на якусь літню обув, тому виконую бажання. Іду шукати нові капчики, нові сандалики. Хлопчина росте, ножка росте. Відповідно, бабуся мусить старатися. А так як, повторюся, у бабусі сьогодні вихідний, то що бабуся буде лежати на ліжку, просто тупо сидіти в інтернеті. Немає бажання вже скільки новинки читати, хоча останнім часом я стараюся новини на ніч не читати. Це просто категорично я для себе вирішила. І ви знаєте, я почала нормально спати. Бо коли я скоріше начитаюся вночі новин, я спати ніяк не можу. А зараз я для себе вирішила, і мої з дому підказали, що не читати новини на ніч. Липа, липа. Оце точно наша липа, якби українська. Липа. Скоро буде цвісти, але тут вона ще не скоро буде цвісти. Але в нас біля будинку є така липа, що вона вже якби от-от. За тиждень, другий точно буде цвісти. Так що про що я? Дивіться, оце придорожна зона. Тут навіть є колюшина. Ось така краса цвіте.
Ну, друзі, іду я шукати, як би то сказати, щастя у виді сандаликів, у вигляді якоїсь кепочки, ще чогось, може, щось цікаве побачу. Покажу. Дуже мені хочеться показати вам всякі дерева, які тут ростуть. Не знаю, таких дерев я в нас не бачила. Може, вони є у нас у парку районному, але саме десь поблизості я не бачила. Ось дивіться, ну що це таке? Більш схоже, в нас якесь є таке дерево, там недалеко від хати. Похоже, якби чорна, як називається, аронія. Аронія, як називається, чорна горобина чи що? Ну, побачимо. Воно вже відцвітає, це дерево. Побачимо, які будуть ягоди. Ну, тут дуже багато різних таких всяких дерев, що я їм не знаходжу назви. Треба шукати в Гуглі. А я часу як такого, щоб шукати, щоб сидіти в інтернеті, не маю. Ось така красота. Бачите, яка чистота. Делікатно. Все делікатно. Дуже мені подобається. Ну, де я побувала, в яких містах, мені завжди якось так випадало дуже чисті міста. Але розказують дівчата, що є такі міста, що ужас, жах просто. Ну, але я такого не зустрічала. Мені зустрічається тільки одна краса. Дивіться, яка краса жовтенька. Ще до цього жовтого тільки бракує голубого, але є небо голубе. Тому така краса. Далі покажу, надіюся. Ви знаєте що, друзі? Дуже рідко я скупляюся вдома у великих магазинах. Переважно вдома за мою зарплату вистачає тільки на секонд-хенд. А тут, якби, пішла я в той секонд-хенд, нічого там нема. У них далеко немає такого вибору, як у нас. Тому нічого не залишається, тільки вибір. Ось такі великі магазини. Оце магазин одягу Пепко.
Зараз побачимо, що там є. Знімати не буду. Думаю, не можна. Але потім покажу, якщо щось куплю. Ну що, друзі, закупи вдалися. Багато дечого придбала по знижці. 50% знижки. Оцим мені Польща подобається. Оцим вона мене і купляє завжди. З цими всякими своїми знижками. Знижки, відповідно, на різні товари є. Але мене сьогодні цікавили якісь кросівки, якісь штани спортивні, щось таке, щоб можна було ходити на роботу. Кросівки я собі купила, малому тільки пригледіла. Ще додому не їду, як буду їхати ближче до того періоду, то треба буде купити. Ну, якось так. Якось так. Дещо прикупила, що там так по необхідності. І тепер помалесенько рухаюся в напрямку хати. А в напрямку хати, щоб то хто розумів, йти мені від цього магазину, куди я зайшла, я йду пішки назад. Автобус їде, але я просто з принципу не хочу. Тому я рухаюся пішки. Додому мені йти приблизно буде годину. Ну, може, не цілу годину, але так як я йду помалесенько, помалесенько, то буде година. Так, сонечко припікає, не знаю, яка година. У такі дні вихідні не дуже люблю дивитися на годину. Просто не хочу.
Ну, якось так. Ось холодок. Зайшла собі у холодок. Побіля дороги хмарка зайшла одне, а інше дерево. Побіля асфальту дерева. Я собі дорогу знайшла іншу, коротаю собі стежкою, щоб не обходити, куди їде автобус асфальтом. То я собі знайшла стежечку. Ну, рухаюся в напрямку хати. Що прикупила, не знаю, чи покажу. Так я аж сильно покупок їстівних не робила. Покупок як таких їстівних не робила багато. Дуже люблю їхні оці соки негазовані. І апельсинові, і мультифруктові. Але саме найкраще я люблю апельсиновий і грейпфруктовий. Дуже хороша штука для желудка. Отака тут доріжка. Ось там їде автобус, а я собі трішки скоротала у той кутик, зрізала якби його. І зараз цією доріжкою я вийду аж за зупинкою, аж на пішохідному переході. Мені так зручніше і так безпечніше, ну і трішки ближче. Ну, якось так. Іду. Зараз як прийду. Що цікаво? А знаєте, що цікаво? Що я люблю бродити. Бродити по місту. Ну, я особо ходжу туди, куди я знаю. Брожу, просто брожу, бо я завжди кажу, що коли я кудись йду, то холодильник відпочиває. Бо бідний холодильник, коли я вдома. Хоча я знаю, що там, <laughs> якщо я щось смачненьке там не поставлю, то ніхто за мене там нічого не поставить. Але так як робота легка, я стараюся продуктів багато не накупляти, нічого особо не наготовлюю їсти.
Так що, якось так. Чим-небудь перекинув, що-небудь хрумнув, і ти вже щасливий. Якогось чаю, навіть кусочок порожнього хліба. Хліб у них тут такий, що не поправишся на ньому, можна їсти скільки хочеш. А робота легка, так що їсти особо не хочеться. Ну, якось так. Ще собі думала, що піду ще в Kaufland, але в мене вже якби повна сумка і з промислового товару, і вже з продуктового, бо зайшла в Бідронку по дорозі. І тут особо якби з повними торбами. Потім не хочу, щоб були якісь питання. На касі, коли буду виходити, потім будуть питання. Хоча я чеки зберігаю і всім рекомендую чеки зберігати, щоб знати, напевно, якщо вас навіть, якщо ви будете мати якусь сумку, в сумці будете мати якийсь товар, то ви зможете спокійно доказати, що то товар не їхній, що то товар з іншого магазину. Ну, звичайно, дуже багато людей викидають чеки. У мене чеки зберігаються аж додому. Ну, якось так. Якось так. На вулиці таке сонечко. Бачите, яке небо. Сонце. Хмарки збираються, щось якби опускаються нижче, нижче, але дощику нема. Температуру обіцяють високу, більше 20. Але це літо на підході. На підході якби жнива. Скоро зацвіте липа. Ну, що ще вам розказати, не знаю.
Я вже розказувала, не особо хочу повторюватися, але відношення до українців останнім часом стало тут, в принципі, невиносиме. Самі наші зробили так, постаралися так, якби, щоб нас не любили. Але, і знову але, і знову багато крапочок. Не всі поляки такі, як би сказати, мерзенні. Мені, наприклад, останнім часом, той раз, як я була зимою, і цей раз мені завжди попадаються поляки самі найкращі. Не знаю, чому так, чи в мене характер такий, чи мені просто по життю везе. Ну, поляки мені зустрічаються дуже добрі, з розумінням ставляться. Ну, звичайно, я трішки мову знаю, і її треба вчити, коли ти попадаєш в іншу країну. Це звичайно. Ну, як для людини, яка їздить уже скільки? Більше 10 років, уже, напевно, 13. Ну, це таке. Це по 2-3 рази на рік. А були такі роки, що і не їхала. Але як для такої людини, як я, то початковий рівень навіть уже 3 рівня треба знати. Якесь незначне речення вже треба вміти скласти. Так що, друзі, хто збирається в Польщу, обов'язково вчіть мову. Мені ця країна подобається. Вона мене задовільняє по всіх параметрах. Ну, в принципі, по крайній мірі так. Не скажу, що цим часом ціни підросли скрізь в Європі, але порівняно з нашою країною, котру я дуже люблю, і якби не була фінансова потреба, ніколи би не їхала за кордон.
Порівняно з нашою країною, тут зарплати піднімають щопівроку. Це регулярно. Це було так і того року, і так цього року. Тому люди, бачили би ви людей в магазинах, от, наприклад, нехай в тій Бедронці, або в тому Пепку, де я була сьогодні. Субота, куча людей. Куча. І би сказав, що люди грошей не мають. Мають люди гроші, але люди працюють, мають роботу. Тому є якісь гроші. Добре, друзі, бо мені треба перехід переходити. А тут за перехід з телефоном штраф 300 злотих. Це якби нічого, <laughs> але і для поляка це багато. Штраф у навушниках 150 злотих. Так що якось так. Люди живуть по-європейськи, стараються жити по-європейськи. Ну і ми мусимо бути і готуватися до такого. Нас рано чи пізно це все рівно буде чекати. Перейшла великий перехід і зразу звернувши маленький, нерегульований. Але що цікаво, машини зупиняються. Ніхто не гонить скаженим вітром. Пропускають пішохода, бо інакше як? Люди живуть в Європі. Якось так. Ось така моя дорога додому. Додому? А що скажете додому? Тому що на протязі цього часу, поки я тут живу, це моя хата. Як би там не було. Там я живу, поки не їду додому. А далі буде рідна хата, буде рідна господарка, рідна Україна. Але це ще не зараз. Якось так. Всім гарного дня, спокійного. Врівноважуйте свої думки. Знаю, що зараз тяжко в Україні, неспокійно, але будьмо нормальними людьми. Просто будьмо людьми. І все. Мирного всім неба. До побачення, до нових зустрічей.